Всім привіт, друзі! Не зважайте на цей бардак. Суть в тому, що у мене є два ось таких равлика, равленятка, не знаю, як це сказати. Один ось такий, інший чуть-чуть більший. І суть в тому, що вони дуже гарно росли, мали, ну, взагалі просто дуже класно росли. І зараз рости перестали і перестали їсти. Ну, в принципі, ми поклала кульбабку, вони трішки почали. В нашій групі, на яку, до речі, ссылка є в коментарях, підсказали мені, що їх можна покупати в молоці. Тому ми п'ємо соєве молоко, часом кокосове. Тобто я беру соєве молоко, зараз їх будемо купати. Перед тим, як їх посадити в соєве молоко, я його на 3-4 години залишила в кімнатній температурі. Зараз ми помиємо цих чудиків, посадимо їх в тарілку і будемо дивитися, як вони п'ють молочко. Говорили мені <clears throat> в нашій групі також перевірити їх накладку, але, знаєте, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Кладки немає ні в одному, ні в другому. І я їх дуже сильно любила, але вони мені задали таку зупиночку в рості, далі опять почали рости. І я вирішила цей вид продавати. Тобто, хто хоче, на літо у нас в продажі будуть такі чудові улітоси. Вони половозрілі, вони вже дуже давно половозрілі, але все-таки, ну, вони дуже класні, вони дуже привітні. Ось такі хороші уліточки, мені дуже шкода з ними прощатися. Того занесла в тарілку, цього принесла. Хочу вам трішки розповісти їхню історію. Того року в травні, десь так, десь в травні, плюс-мінус, можливо, в червні. Після початку війни ми ж до червня не були, до липня не були вдома. І я дуже захотіла придбати собі якихось нових равликів. Я знайшла жінку, яка була з іншого міста. Вона віддавала равликів безкоштовно, але вони були не з дуже гарних умов. Батьки цих равликів були плюс-мінус ось такі. Ось. І мені ж таки вдалося виростити одного равлика трішки більшого, але другий, він все-таки не сильно великий, він ось такий малюк. І зараз йдемо їх купати в молочці. І так, я вже примандрувала на кухню, два равлика на місці, вони вже сидять, готуються до чогось. Я взяла таку велику тарілку, зараз відкриваємо молоко. Тут вже така штучка є, яку я дуже не люблю. У мене взагалі чоловік відкриває, але буде так. Соєве молоко я п'ю не сильно, тобто у нас молоко п'є тільки донька, яка його дуже сильно любить, але не може пити. Звичайне, тож в неї є непереносимість лактози. Зараз я вам поверну цих друзів. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Ой, коту в тарілку впала штучка з рушника.
Ну що, ви п'єте чи ви просто повзаєте? Я вам залишу їх трошки на таймлапс, поставлю. Ми подивимося, як вони будуть. Ой, ще приклеїлися вже. Візьмемо одного запустимо. Так, давай. Щоб я тебе довго не тримала, а він все одно поїхав. І тебе мордочку розвернемо в молоко. Подивимося, як вони будуть пити. Зараз зроблю декілька фото для своєї групи. Ось, і нехай повзуть, ну молоко, воно не кисле, воно ще більш ніж нормально. Це якесь навіть попалося смачне. То я молоко не вживаю взагалі. Але так, дивіться, ну, що він п'є? Чи мені здалося? Увага на цього. Дивіться, він дійсно п'є. Що серйозно? Не бачу, здається, що в нього якось рот шевелиться. Так, серйозно, вони разом п'ють молоко, я в шоці, друзі. Я ставлю зараз цьому моменту таймлапс. І так, я надіюсь, ви там щось на таймлапсі побачили. Мені здається, вони як то попили трішки молока. І я їм ось дала кальцій суміш, яблучко, диня пророщена, листочок забула як подорожника і морквочка. І надіюсь, що вони підуть їсти. Я не знаю, один поповз, інший щось носом воротить. Я надіюсь, він щось знайде, що він хоче. Друзі, слідкуйте за моїм каналом, підписуйтеся на нього, ставте дзвіночок. Ось, давайте будемо далі продвигати український контент. І будемо слідкувати за равликами. Всім дуже дякую, всім па-па.